Чоловіків, які вантажили тротуарну плитку на Новому бульварі, житомирянка Ірина Чайковська побачила з вікна. За словами жінки, вікна її квартири виходять на будівництво.
Бачила їх спочатку десь проміжок від 9 до 10 години ранку. Під'їжджає бус зі сторони кафе «Кнайпа» і «Жовтня». От, відсунули паркан. От, і вийшла спочатку якась жінка, за нею вийшло 5 чи 6 хлопців. Вона щось там покерувала, покерувала їм, там показала пальцями, де що робити. От, і ці чоловіки почали грузити плитку у цей бус, на якому вони приїхали.
Ірина розповідає, що почала знімати все на телефон і зробила зауваження, але їй нічого не пояснили.
Після зауваження вони просто почали ховатися за цю машину і ховати номерні знаки автівок. От, чому я і так собі подумала, що це явно не робочі.
Жінка каже, що неодноразово вивезення плитки з об'єкту бачила і її мама.
І мама моя бачила, як вранці під'їжджає машина, і навіть плитка, яка вже була вкладена, її просто відклупували і грузили в машину.
Володимир Гаврилюк – інженер-будівельник. Щодня, починаючи з листопада 2020 року, з 8 ранку до 17 вечора на об'єкті укладає нову плитку. Розповідає, що стару демонтують і вивозять. Чоловік каже, що не помічав розкрадання нової плитки.
У нас тут охрана цілодобово, так що поки таких випадків не було.
Керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов розповів Суспільному, що бачив відео та допис Ірини Чайковської у соціальних мережах.
Можу запевнити ту житомирянку, яка це виклала, із тих матеріалів, яких зараз йде влаштування плитки, крадіжок у нас на цьому об'єкті ще не було зовсім. Те, що був інцидент, що хлопці грузили в автомобіль плитку, це була стара демонтована плитка, яку вибрали із всього сквера, там ці два десятка. По нашим актам у нас іде демонтаж без збереження тих, тому що воно непридатне для подальшого застосування. Ті матеріали, які були демонтовані більш в належному стані, це гранітні борти, це все передано на КП «Зеленбуд» для подальшого використання, де їм, можливо, воно пригодиться. Що стосовно того матеріалу, кажу, то були відходи, які підлягали демонтажу.
Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.